Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Чотирнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста вісімдесяти двох тисяч шестисот шістдесяти особин за добу п'ятсот дев'яносто і поранено п'ятсот сорок сім тисяч дев'ятсот вісімдесят песиголовців за добу одна тисяча сімсот сімдесят, танків три тисячі шістсот шістдесят одиниць за добу, три бойових броньованих машин сім тисяч вісімдесят сім одиниць за добу, чотири артилерійських систем дві тисячі вісімсот чотири одиниці за добу, дев'ять реактивних систем залпового вогню п'ятсот тридцять вісім одиниць, засобів протиповітряної оборони двісті вісімдесят п'ять одиниць за добу, один літаків триста вісім одиниць, гелікоптерів двісті дев'яносто три одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі триста сорок сім одиниць за добу, вісім крилатих ракет дев'ятсот одинадцять одиниць, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч шістсот сімдесят дві одиниці за добу, чотирнадцять спеціальної техніки триста двадцять вісім одиниць за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!